Всім привіт! Це відеогляд на сталевий чайник для електричних та газових плит. На упаковці вказано, що чайник об'ємом три літри, але насправді ж два літри та триста мілілітрів. В кінці відео ми ще раз це перевіримо. Виконаний з нержавіючої сталі, стінка та дно однієї товщини. Ручка обертається в обидві сторони, також оснащений свистком, який піднімається за допомогою натиску на клапан. Кришка відкривається та закривається з невеликим зусиллям, але дуже щільно. Сіточки від накипу чи фільтру на виході немає. Завширшки чайник двадцять три сантиметри, заввишки двадцять чотири та діаметр дна складає двадцять сантиметрів. Ну а важить всього чотириста п'ятдесят грам. Ну а тепер перевіримо об'єм. Загалом може вміститися два літри та триста мілілітрів, але я б радила наливати трохи менше. Якщо ж ви будете наливати воду під самий верх аж до середини носика, тоді буде менший доступ повітря, і через це свисток може гірше працювати. Тому краще наливати трохи нижче, ніж початок носика, і тоді свисток працюватиме гучно. Вода почала закипати, чайник в мене наполовину повний, і зараз ви можете дослухати, як працюватиме свисток. Ручка не гріється, оскільки виконана з бакеліту. І, до речі, свисток настільки високо піднімається, що ви можете наливати воду прямо через носик.